Так, тема уроку подільність натуральних чисел. Це таке, ну як велика тема. А сьогодні буде підпункт дільники та кратні. Так. Ну і що ми будемо в цій темі вивчати? Вивчати е, деякі терміни, тобто те, що ви вже вчили, там ділене, дільник, частка, але інші назви деяким із них ми будемо надавати. Потім ознаки подільності, подільності націло на два, три, п'ять, дев'ять, десять. Є ще деякі ознаки подільності, ми додатково їх вивчимо. Далі ознайомимось, які числа, числа прості, які складені. <clears throat> Будемо розкладати числа натуральні на прості множники. І м, будемо е, знаходити найбільший спільний дільник і найменша спільна кратна <clears throat> кількох натуральних чисел. Це, ну, е, якщо весь цей параграф перший вивчимо. А сьогодні у нас підтема така або підпункт дільники та кратні. <clears throat> Теж запишіть дільники та кратні. М, Нагадую, що коли ви робите домашнє завдання, ви переглядуєте параграф, в кінці кожного параграфу є таке питання е, зелене, і біля нього багато питань, ну, декілька питань, скажімо так, за теорією по цьому параграфу. Тому наступний урок починається е, з відповідей, про перевірки відповідей на питання після параграфу. Потім іде у нас перевірка домашнього завдання, це я вам нагадую, як у нас уроки проходять. Е, Домашнє завдання ми можемо перевіряти яким чином. У кожного є можливість взяти олівець і написати там на дошці, наприклад, домашнє завдання і там якісь приклади розв'язання, якщо це потребує, або усно. А потім вже переходимо до розв'язку класних номерів. Коли хтось із вас відповідає, нагадую, у мене тут пишеться е, ну, прізвище, хто відповідає, ну таким чином ми отримуємо оцінку. Це для нових дітей, тобто ми використовуємо наш екран ще як дошку для розв'язання завдань. Так, і так, дільники та кратні. Ну, <clears throat> давайте, е, якщо дільники, то це слово у нас асоціюється із словом ділення. Ну, давайте візьмемо, наприклад, число тридцять, і його можна, наприклад, поділити на п'ять, і ми отримаємо шість. Да? Тобто це ділення без остачі. Тобто число тридцять у нас ділене, я нагадую, ділене.
п'ять дільник, дільник,
Частка.
а шість та час. Це такі компоненти ділення. Тепер дивіться, дільники, ну це зрозуміло. Це що у нас? Ну, наприклад, в нашому випадку це число п'ять. Тобто це таке натуральне число, на яке ділиться дане без остачі, да? Ну, наприклад, давайте ми скажемо, якщо ми взяли число тридцять, то крім того, що в нього дільник є п'ять, ще якийсь є дільник у числа тридцять. Я буду записувати. Ну, тридцять ділиться на один, правильно? Ділиться без остачі.
Так.
тридцять на один – тридцять. Це я пишу всі дільники. Дільники тридцяти. один. Ну, в порядку зростання. На два тридцять ділиться?
Так.
Так, ділиться.
На три.
На три. Мається на увазі без остачі або з остачі нуль.
Також
На чотири.
на чотири
Ні.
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 п'ять. Ми тільки що
На
П'ять.
подивилися.
п'ять так, на шість так,
Шість.
На шість.
шість.
на сім ні,
І це
на вісім ні, на дев'ять ні, на десять.
На десять. На п'ятнадцять.
Ой.
Так.
А, на п'ятнадцять, на десять,
На п'ятнадцять.
Десять. На,
П'ятнадцять.
на десять,
на десять.
Давайте з порядку зростання. На десять, да? Тут напишу спочатку, да? А потім п'ятнадцять. На десять.
п'ятнадцять та на тридцять.
Тридцять.
Та на тридцять, да? Тобто зверніть увагу, що коли ми говоримо про дільники якогось натурального числа, ми можемо перерахувати всі, тобто їх кількість, можна сказати, кілька дільників має. Ну і порахувати. Наприклад, у тридцяти у нас кілька дільників, кілька дільників.
Е,
Ну, порахуйте.
Сім.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, так?
один, один, два, п'ять. Вісім.
вісім дільників, так? вісім дільників. Зверніть увагу, що найменший дільник довільного натурального числа – це завжди один. Тобто, яке б ми не взяли натуральне число, воно на один завжди ділиться без остачі. <clears throat> А найбільший дільник натурального числа – це саме число, так? Тобто тут у нас все зрозуміло, про дільники не складно. Тепер говоримо, бачимо, у нас є ділене. Але ділене ще можна сказати таким чином, що воно кратне п'яти. Тобто число тридцять кратне п'яти. Тобто це якби такий синонім, що тридцять ділиться на п'ять без остачі, бо остачі нуль. Тому можна сказати, що ми можемо написати числа, наприклад, кратні п'яти. От давайте ми візьмемо числа кратні п'ятірки, тобто ті, які діляться на п'ять без остачі. Ну, перше число, яке ділиться на п'ять, це що? п'ять.
Один.
П'ять,
А як це один на п'ять, смотрите, один на п'ять не ділиться. От ось кратно, ось кратно. Воно не ділиться на п'ять. Бо один є дільником п'яти, але не кратним п'яти. Тобто ви зараз не плутаєте. Тобто,
десять, п'ятнадцять,
далі що? десять, да?
п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, отак от.
п'ятнадцять. Угу.
Тридцять, тридцять п'ять.
Ну, я оце напишу останнє. тридцять, а потім поставлю три крапочки, да?
Угу.
Чому я ставлю три крапочки? А тому, чому?
Тому що їх е, як,
Незліченна кількість.
так.
Нескінченна кількість, так? Тобто найбільшого числа, яке кратне п'яти або ділиться на п'ять, ми не можемо назвати натуральним, але найменше воно само, так? Таким чином, а як ми отримували числа кратні п'яти? Ми брали п'ять, да? Множили на один, да? І оце наше п'ять. Десятку як отримали? п'ять множили на два, так?
Угу.
п'ятнадцять як отримали? п'ять множили на три. Тут п'ять множили на чотири. Тобто числа кратні п'яти множаться на весь ряд натуральних чисел поступово, і ми будемо отримувати числа, які кратні п'яти. І так, число кратне даному – це ділене. Тобто ділене – це число, яке ділиться на дане. Зрозуміли? Ну, тобто це якби е, нове слово, але воно означає те, що ви вже знаєте. Не, не щось нове. Да? Ділене або кратне – це одне й те саме. Так, це у нас така частинка нової теми. І от дивіться, що тут приводять, наводять, як можна сказати, як краще говорити. Це все одне і те ж саме означає.
Тобто число А ділиться націло на число Б. Число Б є дільником числа А. Число А кратне число Б, число А є кратним числа Б. Це все одне і те ж саме. Що має, ну, А і Б це такі якісь там числа, так? Ну, наприклад, як ми говорили, тридцять є кратним чого?
Десяти, п'яти,
І ще, да, якогось числа.
двох,
Одиниці шести,
Да.
трьох,
тридцяти,
Да.
п'ятнадцяти.
Ну, тобто кратне це воно ділиться на яке і, і перераховуємо число. А число п'ять є дільником яких чисел.
п'ятдесяти, п'ятнадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти і так далі.
Так. І так далі. Тобто багато. Тобто отакі от, ну, фрази, як записані, вони означають, як тут пишуть, байдуже, будь-який вибір буде правильним. Ну, такі формулювання е, речень, ну, завдань, можна сказати. Так, хорошо. Тепер, ну, це те, що я вам тільки що пояснювала, але, але в загальному вигляді. То для будь-якого натурального числа А, кожне з чисел А на один, на два, на три, на чотири є кратним числа А. Ну, це як ми наводили, пам'ятаєте, з п'ятіркою. п'ять на один, п'ять на два, тобто десять кратне п'яти. І всі вони в загальному вигляді так звучать. Так, далі, це те, що потрібно знати. Далі. Найменшим дільником будь-якого натурального числа є один, а найбільшим саме число. Це те, що я вам теж, ну, наводила е, такий приклад. І тепер є такі ще окремі, скажімо, поняття. Ну, давайте ми до них якось прийдемо. Тому що коли ми читаємо, і тут А, Б, ми не сприймаємо це так явно, як би це було, якщо ми числа, приклади наводимо. Да? Давайте я сформулюю таке завдання. Наприклад, є число двадцять вісім і яке там число? Давайте візьмемо чотирнадцять. Да? Два натуральних числа. Скажіть, чи кожне, ну, чи можна сказати якийсь дільник, який у них є спільним?
На що ділиться і двадцять вісім, Марічка, і чотирнадцять?
Сім. На сім.
На два.
На два, на один,
На сім ще можна.
Ну, давайте так. От ми кажемо, наприклад.
на чотирнадцять,
Да. двадцять вісім, давайте один із прикладів. двадцять вісім ділиться на два, да? І чотирнадцять теж ділиться на два.
на, на один ще.
На один. На чотири.
Дайте, да.
На сім.
Діти, я не прошу перерахувати всі спільні. От один, ну, назвали два, наприклад, да? Зараз перевіряємо. А тепер, ну, двадцять вісім ділиться на два, чотирнадцять ділиться на два. А скажіть, чи буде двадцять вісім додати чотирнадцять, тобто сума цих чисел ділитися на два?
Да.
Так.
Тобто сума буде ділитися на два. Гаразд. Давайте візьмемо наступне. двадцять вісім, ви кажете, ділиться на сім націло, да? І чотирнадцять ділиться на сім націло.
Угу.
А чи буде сума двадцять вісім додати чотирнадцять ділитися на сім без остачі?
М, д- е, да.
сорок два поділити на Так
Так.
Да, да.
буде.
Да, буде.
Тобто, якщо ми візьмемо от таким чином, ну, можна взяти там і чотирнадцять, і ще, і, і скажемо, що якщо у нас є два натуральних числа, якісь там, ну це у нас сказано як А, наприклад, число, а це число Б. Ми приклади взяли. І якщо А ділиться на якесь число, тут сказали на якесь число К, ну ми взяли, наприклад, на два, і число Б ділиться на таке ж число К, то і сума цих чисел ділиться теж на дане число. Це таке правило. Чому? Ну, звідки взялося це правило? Чому? Давайте подумаємо. Ну, візьмемо, наприклад, теж перше.
Що якщо е, взяти одне число, яке ділиться е, на два, і друге число, яке ділиться на два, то м, якщо при їх сумі, то воно теж буде ділитися на два.
А чому?
Е, Тому що ем, тут у чотирнадцяті, наприклад,
Тому що якщо можна сказати, чотне, е, можна сказати, е, чотне плюс чотне равно чотне.
Хорошо, а если мы не на два, на семь, хорошо, возьмем пусть на семь. Давайте четность мы
м- можна сказати,
вот так возьмем, да? Вот цей приклад. Да, да, да.
Ем, наприклад, якщо ми ділимо на сім, у двадцяти восьми ми беремо е, усі с- сім, сім, і так, так, е, та, та усі сім, які знаходяться у чотирнадцять, ми їх просто с- е, складуємо.
Ну, тобто отак, да, сім помножити на чотири, це двадцять вісім.
Так.
Да, дивіться, тоді, виходить, пам'ятаєте розподільчу властивість множення? Ми тут сімку можемо винести якби за дужки, да? І у нас отримається, що от так от, да? Да? Ну,
Мгм.
Так.
дивіться, двадцять вісім це сім помножити на чотири. чотирнадцять це сім помножити на два. Якщо використати розподільну властивість множення, то цю дужечку ми можемо записати як сім, да?
Мгм.
Помножити на чотири додати два. Так? Тепер дивимося, це у нас якесь число, да?
Мгм.
Яке містить множник сім. А якщо число містить множник сім, да, то це число націло буде ділитися на сім, правильно? Тобто, тобто якщо взяти якесь число, розкласти на, на множники, да? Ну, написати в вигляді множників, то ми можемо сказати, що це число буде ділитися на кожен з цих множників, правильно? Ну, таким чином нам сказали про це правило, але воно у нас було таке загальне. І сказали, що А представили як К помножити на щось, Б представили як К помножити ще на щось інше. Тоді К винесли за дужки як спільний множник, отримали число, що містить множник К. Тому це, це число, яке містить множник К, понятно, що ділиться на цей множник. Ну, тобто, запам'ятайте, якщо два числа є, і кожне з них ділиться на якесь число, то і сума цих чисел теж ділиться на це число. Оце, ну, правило, яке ми зараз пояснювали на прикладах чисел двадцять вісім і чотирнадцять. Так. Ну і довели таким от чином. Це я прибираю, йдемо далі. Тепер далі, ну, такі міркування, тобто інше. А якщо є два числа, ну, опять-таки ті ж числа А і Б, да, у нас і м, число А не ділиться націло на К, і м, число Б не ділиться націло на К, то сума їх може ділитися націло на К?
Мгм.
Ні.
А можете повторити?
Давайте примір, давайте приклад. Ну, наприклад,
Ну, якщо
давайте візьмемо те, що у нас,
ну, це важко.
зараз, що-небудь придумаємо, да? чотири, да, і вісім. І м, дивимось, чотири на три ділиться,
Ні.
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 вісім на три ділиться, але
Ні.
Ні.
чотири плюс вісім
Дорівнює дванадцять, а дванадцять ділиться.
А дванадцять ділиться на три.
на три ділиться, да? Тобто таке може бути, да? Правильно?
Так.
Так.
Угу.
Далі, якщо, наприклад, візьмемо дев'ять і сім і перевіряємо ділення, тут у нас на три ми брали, да? На три, а тут на п'ять давайте подивимося. Ну, дивимось, дев'ять на п'ять ділиться? Ні.
Ні.
Ні, сім на п'ять також ні.
І дев'ять плюс сім
дев'ять плюс
Також ні.
Ні.
також ні.
Ділиться.
Тому, якщо ми можемо взяти якісь приклади, які називаються контрприкладами, контрприклад. І цей приклад показує, що може бути і перше, і, і друге, то тоді ми робимо певний висновок. Тобто у нас що може бути? Якщо два натуральних числа взяті такі, що кожна з них не ділиться на дане, то сума може ділитися на це дане число, а може і не ділитися, так? І ми навели приклад перший, коли кожне число не ділиться, але сума ділиться на три, да? І навели приклад, коли кожне не ділиться на п'ять, але сума теж не ділиться на п'ять. Тобто в такому випадку може бути два варіанти якби, е, ну, виходу нашого. Розумієте? Може бути так, а може, може ділитися, а може і не ділитися. Якщо кожне з двох чисел не ділиться на дане число, то сума може ділитися, а може не ділитися. Зрозуміло? Чи не дуже? Зрозуміло.
Зрозуміло.
І останнє, що тут наводиться в параграфі, якщо ми беремо два числа А і Б, і якщо число А е, ділиться націло на якесь число е, К, а число Б не ділиться на це число. Ну, давайте візьмемо, що ми візьмемо? тридцять п'ять Е, і хай буде сімнадцять, як підручнику, щоб не придумувати дуже довго. І перевіряємо ділення на, ділення на сім. Тобто тридцять п'ять ділиться на сім. Ділиться, так? Далі сімнадцять ділиться на сім.
Ні.
Ні.
Ні, да? Ну, націло мається на увазі. А тридцять п'ять плюс сімнадцять
М,
п'ятдесят два.
Не ділиться. А. Ні, не.
теж не ділиться, ні. Тому ми можемо зробити такий висновок, що якщо два числа натуральні, і одне число ділиться на дане, а друге на це число не ділиться, то тоді сума не буде ділитися на це число. Не буде ділитися на це число. Тому що немає у них такого спільного множника, щоб ми могли винести, правильно? І, по-, і представити нашу суму п'ятдесят два у вигляді таких множників, щоб один із них був сімкою, так? Такого не може бути. Якщо одне ділиться на сім, а інше не ділиться, то сума теж не ділиться на дане число. Це понятно? Це ось таке правило, воно в кінці.
Да.
Мгм.
Так. Тобто, зараз робимо, очищаємо малюнок і робимо такий висновок, що ми сьогодні вивчили. Ми вивчили, ну, почали розділ подільність натуральних чисел і перший параграф дільники та кратні. Так, дільник – це число, на яке ділиться дане натуральне число без остачі, а кратне – це число, яке ділиться на дане без остачі. Дільників у кожного числа обмежена кількість, так? І ми можемо їх всіх перерахувати. Найменший дільник натурального числа любого довільного один, а найбільший саме число. Але кратних у нас не можна перерахувати для кожного натурального числа кілька їх. Ми можемо сказати, що найменше кратне – це саме число, наприклад, п'ять ділиться на п'ять, да? Але найбільше кратне до п'яти ми не можемо назвати, тому що при множенні на весь ряд натуральних чисел ми кожного разу будемо отримувати число кратне п'яти. Ну, п'ять на мільйон помножити, п'ять мільйонів теж ділиться на п'ять, да? Ну і таке інше. Так, далі ми е, з вами розглядали, як залежить у нас два натуральних числа е, і подільність цих чисел на дане натуральне число, е, і їх сума як залежить від того, чи ділиться дане число на натуральне дане чи ні. Це теж правило.